Вітаю глядачів мого каналу. Поки ранок, зараз десь дев'ять годин біля двадцяти хвилин. Поки жара не досягла свого піку і мій, моя е, відеокамера буде перегріватися і відключатися автоматично, я вирішив записати відео на тему житла в США, яке є житло. От я відійшов від свого будинку, ви, мабуть, його вже бачили. Зараз можете теж спостерігати різні будинки, але я спробую показати в цьому відео не більше, мабуть, півчаса буду показувати, щоб не перевантажувати. От. І хочу зокрема зосередитися на ті, тих будинках, які мені подобаються. От напроти будинок. Е, так, куди я піду? На ту сторону, ну давай на цю. Напроти будинок дерев'яний, старий. Він там з іншої сторони навіть підгнив. Це дуже старий, він, мабуть, йому років сто. Зліва будинки більш новіші. От. Цікава тенденція. Тут вони дерев'яні, але на них ззовні роблять, як в Україні це називається, шуба. Тобто вони наносять якийсь такий типу цементний розчин. От, і воно, ми з дружиною називаємо його шубою. От. Е, як, ой, бачите, ой, злякали, злякали мене ці собаки. Тут майже в кожному дворі, де є паркан, собаки, собаки охоронні. От, але я хочу знову ж таки зосередитися на тому, що е, показати будинки, які мені подобаються. Якщо ви бачите, вони всі різні по, ну, скажімо так, архітектурі. Інколи є якась більш-менш вичурна архітектура, а інколи є дуже проста. От. І по самим будинкам можна побачити, що одні будинки такі старі і стара архітектура, а інші більш новіші. А мені подобається, як я їх називаю, тут в німецькому стилі. Давайте я зараз перейду. От. Ну, ось приклад, це з такою гострою, гострим дахом.
От, наприклад, оцей приблизно, хоч він не дуже підходить, якби по цей, ну, але вже все-таки підходить. двадцять п'ять нуль вісім. От. Я замітив, що тут біля мене на цих вуличках житлових є такі будиночки. От. Це будиночок такий, ну, американського, це типу, я думаю. На жаль, в, в США є багато недоліків, один із них, що от, оце приклад з американським прапором, оце є будинок, який я називаю, тип будинків, яких називаю німецький стиль. Вони більш високі, такі гостріші дахи і ставнями на вікнах, бачите, ну, відрізняються. Не буду я описувати, ви самі все це бачите. От. Зліва будиночок такий же самий в німецькому стилі. Вони мені подобаються. Що я кажу, що в німецькому стилі? Тому що я був в Германії, о, в Німеччині, і там багато таких будиночок, які одно-двохповерхові, але обов'язково буде така висока, е, гостра, гострий дах. От. Ну, підемо зараз по цій вулиці, а потім я зверну далі. От. Будинки дуже різні і незрозуміло, опять собачка буде зараз гавкати на мене, прийдеться обійти. От. Ну, це недолік тут такий є. Я був здивований, коли ми з дружиною переїхали в Сан-Хосе. В Сан-Хосе, наприклад, дуже рідко побачиш у дворі собаку, яка як охоронець і гавкає на всіх, хто проходить. Бейкерсфілд, як виявилося, от. Ну, умовно, я так називаю, бідніше місто не в плані, що доходи, тут доходи сумасшедші є, тут же ж нафту добувають, а те, що дуже багато бідних живе. От. Ну, от справа це був американський стиль, і от зліва біленький цей будиночок, це теж якби німецький стиль. Вони мені такі подобаються. Знову ж таки, якщо подивитися на їхні розміри, ви замічаєте, що ну, будинки не, не дуже великі. От. Далі зліва там черепиця вже розвалюється, він старенький, мабуть, теж живуть поки що. Справа тут трошки поработали над архітектурою, як кажуть, щоб украсити свій будиночок.
І єдине, що треба ще відмітити, що, е, ну, знову ж таки, це е, стосується, коли я щось кажу, то е, я маю на увазі, що це в більшості таких. Так от, більшості будинків, от, скажімо, такого е, сегменту масового, е, bedroom и у них маленькі. Тільки master bedroom може бути більш-менше, там, сказати, більше п'ятнадцяти квадратних метрів. Да? А так всі bedroom и можуть там по дев'ять, по дев'ять-десять квадратних метрів і все. Тобто тільки кровать стоїть і, і встроєний шкаф. От справа, знову ж таки, це е, німецького стилю, я вважаю, будиночок. Вони мені подобаються, вони більш такі е, цікавіша архітектура. І я думаю, е, компоновка кімнат в такому будинку інша. Ось цей теж. Чому? Ось також цей будиночок, тут навіть парканчик такий в європейському стилі. Ну, тому що для американців ці такі паркани нетипові. Ну, знову ж таки, що сказати нетипові. Ті європейці, які приїжджали в США, мігрували, в тому числі англосакси. Бо, наприклад, цей парканчик дуже чудово відповідає Лондону, десь в приватному будиночку. От. А американці взагалі почали отак, без парканів це робити. От, тому що не знаю, чому економили. Тут знову ж таки собачка дивиться, хоче погавкати. Ну вона далеко, ще не та відстань, щоб гавкати. От. Але все-таки гавкає. От. А всі типові американські вже будинки, тобто коли вже самі американці будували ці вже корінні, які тут виросли, от вони такі плоскі, з плоским дахом, як зліва. От. Є достатньо старі. Це будиночок хоч похожий на європейського типу, скажімо так, добре, не німецького, європейського. Але він, бачите, старий, він з таких досточок, і можна побачити, що ці досточки вже, так сказати, в дуже поганому стані. Як правило, під, біля землі вони вже підгнивають. От. Це більш новіший, обновлений вже будиночок. Зараз я спробую повернути направо і пройтись по е, такі. Ну от, будь ласка, є for rent. Можна запитати, скільки це коштує. Ну, мені здається, for rent там далі, де з гаражів побудували будинки і типу живуть. Тут же ж американці всі, е, от, три bedroom, один bathroom. Це на Zillow. А, на Zillow є. От можна подивитися. От, от такий от будиночок мені подобається. Хоч він і дерев'яний, а він європейського стилю. Там далі можна подивитися, в двір заглянути, що, ну, цікаво, цікаво. Нічого не скажеш. От в такому б я сам би жив. Тобто мені, за, так як я європеєць все-таки, І багато, більшість американців, ті ж самі білі, це ж вони з Європи їхні, як це, батьки, діди всі приїхали. От. Знову ж таки, можна звернути увагу, що коли йдеш, і так можна приглядатися, побачити, що дуже старі, вікна старі, дерево вже обсипається, здається, що завалиться цей будиночок. Воно хоч так і може бути. Знову це отут чудовий європейський будиночок, і жінка старенька живе. От. Щось поливає. От. Не буду її чіпати, може колись поговорю з такими людьми, чому у них така, така компоновка будиночків. Зараз я поверну направо. Е, як бачите, багато появилось е, за останній час, ну це я за останні два-три тижні бачу, багато виставляють for rent, і багато є, е, значить, for, for sale, на продажу. От. Якщо, так сказати, порахувати, які є ці от, архітектурні моделі будинків, то дійсно тут можна мільйон нарахувати в США, вони всі різні. Але все-таки мені з гострим таким дахом більше подобається. Ось. От. Є інколи, що з такого гострого даху там роблять ще, ну, невелику кімнату зверху, тобто він трошки більший, вище. Зараз я зайду на паралельну вулицю. Справа бачите, що зовсім пооблуплювалось. Стіни дерев'яні. От. Ну, а сучасний варіант отак от обліплювати шубою, щоб не видно було дерево. Ну і правильно, моя дружина бачила те, що вони стали це робити, щоб закривати від дощу, щоб, ну, щоб захищати дерево. Це, це теж, я так думаю, це слушно, що почали це робити, закриваючи дерево, щоб воно менше ламалось, гнило. Так, там у нас вже. Ну, е, давайте пройдемося, де тут у нас. Наверно, по цій вулиці буде менше сонця світить. Напроти є. Є, от бачите, двоповерхові будиночки. Цікаво подивитися по Зіллу, якщо десь тут, поки що не бачив по продажі for sale, тут for rent. Скільки хочуть за rent, треба подивитися. Я потім, може, під відео напишу. І може продається десь на цій ділянці у мене. То теж, тобто, ну, скажімо, в моєму кварталі, да?
От, таким чи розширений. Ну от тип, типово, знову ж таки, зліва е, е, будиночок, навіть з такими дерев'яними прожилками. Це е, типова конструкція для тої ж Німеччини. Такі будиночки мені подобаються. От, справа будиночок теж такий, от із такими маленькими багаттями склом е, ці вікна. Це теж не типово для США. Тобто, знову ж таки, тут маса культур. А рядом, бачите, з цим гострим дахом є такий похи-, е, достатньо плоский дах. Це вже, е, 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 скажімо, дані теплих районів, скажімо, з Мексики. Тобто, щоб краще обдувалось, краще не нагрівалось, треба плоский дах. А ось такий дах. Це чудовий будиночок справа. Ну, я, я можу навіть догадатися, що у нас в Україні такого сам, такий же самий будиночок може бути побудований. Тобто знову тут, бачите, і наліво подивитися, і направо є типові європейські архітектура будинків. А оце вже південний стиль, скажімо, латиноамериканський. З такими арками, з такою ліпниною, скажімо. От. А ось цей з колонами, це будинок столітньої давності, тоді такі працювали, робили, навіть не столітньої, а з такими колонами дерев'яними робили в часи громадянської війни. Якщо подивитись фільм Gone with the Wind, Ушедшие с ветром, про громадянську війну, не пам'ятаю, хто там написав, фільм такий є. Так побачите саме там такі будинки з цими колонами. Це тоді та традиція була. От. Ну, от такі от колони ще. От. То коли кондиціонерів не було, це була така альтанка, ну, веранда, де тіньок був, можна було вийти, воно продувалося. І зараз це не роблять, тому що кондиціонери є, і тому така ситуація, як у мене. Просто двері у стіні і заходиш зразу, ніякої альтанки, нічого немає, і заходиш зразу в приміщення будинку. Черепиця така червона, це теж вже е, південний стиль. От. А справа знову таки ми бачимо німецький стиль, ну не добре, європейський стиль. От. Е, суміш така е, говорить про те, що м, тут селилися різні національності, але все-таки багато є е, будинків європейського стилю, це говорить, що, от, наприклад, є місця компактного було поселення тих же німців, коли вони мігрували в США, ну, тих же італійців, да? От, англосаксів, звичайно, вони заполонили. І мені здається, що ці будинки якраз дань того, що тут багато європейців селились. Е, Проблема в тому, що в основному європейці е, сюди приїжджали вже зі Сходу, коли вже жили тут, і вже вони якби були американцями. Тому що е, США формувалася, якби вся країна, яка зараз має територію, вона не сформувалась за рік, за два, як Радянський Союз. Скажімо, <laughs> от, спочатку розпався Росія в сімнадцятому році на країни. Ось там собачка, прийдеться її обійти, а то зараз буде мене гавкати. От, ну, зараз я покажу от, будинки європейського стилю. От. Ось. Вивішують американські прапори, я вже так для себе вияснив, це ті, які вважають себе чистокровними американцями. От. І чаще всього це білі або будуть, о боже мой, або може будуть е, афроамериканці теж. Ну і ось знову ж таки типовий європейський будинок з димарем. От. І вікна такі типові, теж європейські, німецькі. Ось. Ну і ря- рядом чисто мексиканська споруда будинку. І знову ж таки європейський. І справа теж європейський. От. Так що, як бачите, тут парканів нема, тому що не розумію, як чому багато тримає собак, тому що буває так раз і не тримають. В багатих районах парканів нема і собак не тримають. Собаки тільки вдома, дома тримають, навіть великих. Теж буває, інколи під'їжджаєш, вона так, таким голосом гавкає, що ж страшно. От. І знову ж таки хочу звернути увагу, подивіться, вони всі невеликі ці будинки. Це від того, що тут високі податки, ну в США я маю на увазі, високі податки на нерухомість. І чим ти дорожчий будинок зробиш, тим більше за нього будеш платити. От скажімо, якщо в тебе є там, <laughs> умовно, мільйон доларів потратити на будинок, я не кажу про землю, от земля вже є. Можеш будувати хоч скільки хочеш, не широкий, скажімо, багато землі, гектар. Да? Так от, людина будує, о, машинка яка класна. Це машинка у нас, а, зараз я покажу машинку.
Ну, вона тут стоїть давно, як бачите, хоч колеса не поспущені. От. І якщо ви подивитесь на машинку, то ви зразу замічаєте, помічаєте е, це, це, е, похоже на це, це, цей три тридцять штучки, щас, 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 забув, на Каділак, по-моєму. Це похоже на радянські автомобілі, цей ГАЗ дванадцять, по-моєму. Якщо б той, хто не знає, то Радянський Союз всі технології м, ворував. Нічого свого вони не придумали. І Побєди тут їздять. <laughs> Це я умовно кажу. Ясно, що Побєди тут не їздять, їздять автомобілі, які один копія Побєди. Копія ГАЗ дванадцять, те, що я показав. Ця машинка така, бачите. Е, копія е, ГАЗ двадцять один. Е, Ну, ГАЗ двадцять Побєда, ГАЗ двадцять один і ГАЗ двадцять чотири, все, все, все це є. І тут просто е, Радянському Союзу все е, ворував у США. Чого? Е, США перше визнали Радянський Союз і дуже довірливо і д- до сих пір, як бачите, ставляться до, до, ну, да, Росії, а тут до Радянського Союзу. Вони, тому що США, м, якби на той час ще скільки це було їм там, ну, десь сто тридцять років США всього було, коли Радянський Союз заснували. Да, ну може трошки більше, сто сорок. І США теж довгий час якби були ізгої у світі. Що, що це вони так? Е, Індія ще була колонією, коли Радянський Союз заснувався. Ну а США, от теж, як бувша колонія від Англії, вона від'єдналася і все. І насправді треба розуміти американців, що е, вони підтримували Радянський Союз тільки з-за того, що вважали, що така ж сама історія, а хоч вона насправді не така, тому що вони тупі, не вивчали історію, крім своєї. От, for sale є. Треба буде подивитися, скільки. Однак це американський тип, якщо бачите, це тридцятих років минулого століття, скоріш за все. От, я, я от поди... спробую оцей е, позвонить, подивитися. От. Отакі будиночки. І ось це типовий старий будиночок. Я, до речі, був на сході, в Массачусетсі штаті. І, в ста-, і в-, ясно, там старіші міста, чим це місто. Бейкерсфілд. От, їм там по двісті більше років.
Тобто до е, заснування США ж, ясно, що тут це просто колонії були. От, так там є такі старі будиночки, але багато цегляних. Спочатку тут поліцейський чи живе, чи приїхали, мабуть, живе поліцейський, і шериф. Чи, а, сібра... приїхали в гості. Ми це поліцейський шериф і police. Як виявилось, хто не знає, шериф, е, так сказати, посада більш висока, більш така, ну, якби більше прав має, чим police. Police е, працює, поліцейський працює в, тільки в місті, а шериф, він по всьому якби і сільській місцевості, і в, і в місті. Більш висока, і в нього більше повноважень, відповідальності і таке інше. От я цього теж не знав. От. Потім поцікавився. Так, знову ж таки, я вже вийшов на вулицю, зараз я подивлюсь, це Ей вулиця. Так, де моя? Зараз подивлюсь, скільки я хожу. Тому що мені, в принципі, треба буде вже працювати. А, сорок три. Ну так. Да. Давайте на сьогодні закінчимо це. І я продовжу показувати такі мікрорайони з будиночками навколо себе. Ну, зараз я знову ж таки пройдусь до свого будинку. Є тут ще що показати, подивитися цікаві. Звичайно, що мені було б цікаво зайти, подивитися, поговорити з людьми, що про історію таких будинків. І бачите, такі двори сільські, як і у нас. Все накидано. Ось цей будиночок. Так, це тільки сарай в ньому. Гараж такий. Можна подивитися, що він таких тоненьких досточок зроблений, зліплений. Тобто там є, ясно, каркас, якась дерев'яна балка, от, не дуже товста. Знову beware of the dog. От. І от дивіться, як внизу в ньому все так, він вже прогинається, все прогинається. Скоро він може завалитися. Тут навіть цеглини розсипались. Так. Ну, люди продовжують жити, а що, що зробиш? Будувати нове все рівно дорого. Дуже у них це грошей нема. От, тому вони так живуть. Ну і давайте порівняємо. Знову ж таки, бачите, оце сучасна обробка дерев'яного, дерев'яної стіни. Тобто стіни зробленої з дерева, неважливо як, чи там Д С П, як сучасне, чи досточки дерев'яні, як раніше, сто років назад були. Її отак обмазують такою шубою. От.
І воно якби більш-менш краще виглядає. Є, що не обмазують, це ну, теж вже старіші, або і така архітектура, що не обмажеш, от зліва цей будиночок. Ясно, що вікна завжди можна поміняти, так як і у нас роблять, старі зняв, нові побудував. І от те, що це архітектура не столітньої давності, а це будиночок десь так середини минулого століття показується от такий вхід, просто двері назовні. Заходиш, а там е, зразу як це, вітальня, там житлова кімната, немає коридору. От. Ну, на цьому все сьогодні.